Ви готові почути правду? Бо коли я детально розібрався в цій інформації, мені стало не по собі. Уявіть, лютий, морози, в квартирі ледь теплі батареї. Приходить платіжка, а там сума, яка перевищує і пенсію, і навіть зарплату. Виникає питання, як таке можливо в цивілізованому світі? Це викликає не просто обурення, а справжній біль. Сьогодні ми поговоримо про це щиро, як старі друзі за одним столом. Без офіціозу, а по-людськи. Бо це стосується кожного – наших батьків, дідусів, бабусь. Тих, хто все життя працював, а тепер змушений рахувати кожну копійку. Я не буду годувати вас солодкою ватою і порожніми обіцянками. Тільки факти. Давайте подивимося правді в очі. На початку року статистика показувала, що понад два мільйони сімсот тисяч українських домогосподарств були залежні від субсидій та пільг. Вдумайтеся в цю цифру. Це не просто суха статистика у звітах чиновників. Це майже три мільйони родин, які фізично не можуть витягнути оплату комунальних послуг без допомоги держави. Це колосальний масштаб бідності, який намагаються прикрити новими формулами. І ось тепер уряд вирішує змінити правила гри. Нам кажуть, що система стає більш адресною та справедливою. Але коли ми починаємо розбирати ці зміни по кісточках, виникає стійке відчуття, що нас просто не чують. Життя дорожчає з кожним днем, ціни в магазинах ростуть як на дріжджах, а пенсії, ну, ви самі знаєте, які у нас пенсії. І в цей момент нам повідомляють: ми перерахуємо вашу допомогу за новими принципами. Це звучить як вирок. З дві тисячі двадцять п'ятого року запрацювала нова система розрахунку. Ключовий момент тут – це середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Звучить ніби логічно, правда? Але давайте чесно, коли реальні доходи людей падають через інфляцію, будь-який перерахунок викликає страх, що заберуть і ті крихти, що давали раніше. Для нових заявників ці жорсткі правила вже діють, а ті, хто вже отримував субсидію, відчують покращення найближчим часом. Повний перехід на нові рейки планується остаточно завершити до дві тисячі двадцять шостого року. Що найбільше лякає наших пенсіонерів? Люди звикли до стабільності. Якщо ти маєш право на пільгу, ти її отримуєш автоматично. Держава про тебе пам'ятає. Тепер ця логіка ламається. Багатьом доведеться знову бігати, збирати довідки, доводити, що ти не багатій.
Виняток зробили тільки для ветеранів та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. Їм правила не ускладнювали. І це правильно, тут я згоден на всі сто. Але чому ж інші категорії? Самотні бабусі, люди з хронічними хворобами, ті, хто гарує за мінімалку, повинні проходити ці кола пекла заново. Чи це справедливо? Питання, на жаль, риторичне. А тепер давайте про гроші та майно. Раніше існувало правило: якщо ви купили щось дорожче за п'ятдесят тисяч гривень, про субсидію можна було забути. Держава вважала вас заможною людиною. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей поріг підняли до ста тисяч гривень. З одного боку, це нібито позитив. Але давайте подумаємо. сто тисяч гривень сьогодні – це що, неймовірне багатство? Якщо у людини зламався холодильник, який відслужив двадцять років, або згоріла пральна машина і довелося купити нову техніку, це ж не розкіш, це базові речі для виживання. Чому раніше це взагалі вважалося ознакою заможності? Добре, що ліміт підняли, тут ставимо плюс. Окремо хочу зупинитися на енергетиці. Тут уряд зробив, мабуть, найрозумніший крок за останній час. Якщо ви купуєте генератор, зарядну станцію або сонячні панелі, і вартість цієї покупки не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень, це не вплине на вашу субсидію. Ці витрати просто не враховуються. І це логічно, якщо держава не може гарантувати світло двадцять чотири на сім, то не повинна карати людей за спроби забезпечити себе електрикою самостійно. Але тут є інший бік медалі. Скажіть мені відверто, скільки знайомих вам пенсіонерів можуть просто взяти і викласти сто п'ятдесят тисяч за генератор? Чи навіть п'ятдесят тисяч? Для більшості моїх глядачів це астрономічні суми. Тому ця пільга, хоч і правильна, але для багатьох недосяжна. Є одна технічна зміна, яка реально може вам допомогти, і про неї треба знати. При розрахунку вашого доходу для субсидії тепер беруть до уваги суму, яка залишається у вас на руках після сплати всіх податків. Раніше як було? Рахували брудну зарплату. Тепер віднімають і податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О, і військовий збір. Що це означає на практиці? Ваш офіційний дохід для соціальних служб стає трохи меншим. А чим менший офіційний дохід, тим більшою може бути субсидія. Це маленький, технічний, але все ж таки позитивний момент, який може додати вам зайві гривні допомоги. Давайте чітко розберемо, хто ж має залізне право на субсидію у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Запам'ятовуйте або записуйте. Це важливо. Перша і головна умова. Ви платите за комуналку більше, ніж можете собі дозволити. Офіційно це звучить так. Ваші витрати на оплату Ж К П перевищують п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу сім'ї. Це норма на час воєнного стану. У мирний час було двадцять відсотків. Друга категорія. Це стосується всіх осіб, які офіційно зареєстровані у вашому житлі. Третє. Орендарі, які мають офіційний договір оренди. Четверте. Внутрішньо переміщені особи – В П О. Для них зробили спрощення. Вони можуть отримати допомогу навіть без договору оренди, просто на підставі статусу. П'яте. Індивідуальні забудовники, чиї будинки ще не здані в експлуатацію, але комуналка вже нараховується. Шосте. Військові зі статусом У Б Д, якщо вони не користуються іншими специфічними пільгами. А тепер, увага, підводний камінь, про який мовчать у телевізорі. Правило п'ятнадцять відсотків – це пастка для найбідніших. Уявіть самотню пенсіонерку. Її пенсія п'ять-шість тисяч гривень. Її платіжка за квартиру складає, скажімо, чотирнадцять відсотків від цієї суми. Формально вона не дотягує до порогу бідності, який встановила держава для надання субсидії. Тобто їй кажуть: бабусю, ви достатньо багаті, платіть повну ціну. Їй треба стати ще біднішою, щоб держава звернула на неї увагу. Це абсурд, це несправедливо, але така зараз арифметика. Як податися? У нас є п'ять шляхів. Я розповім про кожен, щоб ви обрали найзручніший. Дія. Це найшвидший варіант, якщо у вас є смартфон і ви з ним на «ти». Кілька кліків і заява пішла. Портал пенсійного фонду. Теж зручно, можна зробити з комп'ютера вдома, не стоячи в чергах. Особистий візит у П Ф У. Важливо знати, ви можете прийти у будь-яке відділення пенсійного фонду, незалежно від того, де ви прописані. Екстериторіальний принцип працює. Центр надання адміністративних послуг. Старий добрий метод. Йдете до адміністратора у вашій громаді. Пошта. Можна відправити документи рекомендованим листом, якщо ви живете у віддаленому селі. Пакет документів стандартний, але перевірте все двічі. Заява, декларація про доходи, паспорт, код. Якщо система не бачить ваші доходи автоматично, доведеться нести довідки з роботи чи податкової. Термін розгляду – десять днів. Якщо затягують, бийте на сполох. Ось тут, друзі, будьте максимально уважні. Є чіткий перелік, через які вас позбавлять допомоги миттєво. Перше і найчастіше – борги. Якщо ви заборгували за комуналку понад шістсот вісімдесят гривень і не платите більше трьох місяців, до побачення, субсидія. Друге – брехня в декларації.
Приховали дохід, забули вписати квартиранта. Це виявлять, змусять повернути гроші. Третє. Зміни в житті. Хтось виписався, хтось прописався, змінився дохід. Ви зобов'язані повідомити про це пенсійний фонд протягом тридцяти днів. Не встигли – втратили виплати. Четверте. Великі покупки. Купили щось дорожче ста тисяч, крім ліків та енергетики. Субсидію знімуть. П'яте. Зайві квадратні метри. Якщо ваша квартира більше ста тридцяти квадратних метрів або будинок більше двохсот тридцяти квадратних метрів, ви вважаєтесь заможним, допомоги не буде. Шосте. Автомобіль. Машина молодша за п'ять років у гаражі – це привід для відмови. Сьоме. Дармоїдство. Якщо в родині є дорослий працездатний чоловік чи жінка, які ніде не вчаться, не працюють офіційно і не стоять на біржі праці, субсидію на всю сім'ю не дадуть. Держава не хоче годувати тих, хто не платить податки. Але я вас прошу, якщо вам відмовили, не опускайте руки одразу. Дуже часто причина – банальна помилка в паперах. Хтось не ту цифру вписав, якийсь документ загубився. Не чекайте тижнями. Дзвоніть, йдіть на прийом, вимагайте пояснень. Часто один наполегливий візит вирішує проблему і виплати поновлюють. Як саме вони рахують, скільки вам дати? Формула там складна, але суть така. Беруть ваш дохід, ділять на кількість людей, а потім порівнюють з прожитковим мінімумом. У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум для розрахунку – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Давайте на прикладі, щоб було зрозуміло. Уявіть сім'ю з двох людей. Їхній спільний дохід – шістнадцять тисяч гривень. Щоб отримати субсидію, їхній рахунок за комуналку має перевищувати чотири тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Зупиніться на хвилину. Дві людини – шістнадцять тисяч на все про все. Їжа, ліки, проїзд. І їм кажуть, якщо ви платите за квартиру менше, ніж чотири з половиною тисячі, ви справляєтесь самі. Майже п'ять тисяч віддати тільки за стіни? Мені це здається смішним і сумним водночас. Це гра на межі виживання. Ще один важливий нюанс про родичів за кордоном. Якщо хтось із прописаних членів сім'ї перебуває за межами України більше шістдесяти днів, його виключають зі складу домогосподарства при розрахунку.
На нього соціальні норми води, газу, світла не нараховуються, але і його доходи, якщо вони є, теж не враховуються. Це справедливо, бо людина ресурсами не користується. Для внутрішньо переміщених осіб, В П О, є дійсно хороша новина, яку можна назвати маленькою революцією. З дві тисячі двадцять п'ятого року субсидію можна отримати не тільки на комуналку, а й на оренду житла. Раніше це було неможливо. Хто має право? Ті, чиє житло зруйноване, пошкоджене так, що там неможливо жити, або залишилося на окупованій території чи в зоні активних бойових дій. Умова надання. Вартість оренди перевищує двадцять відсотків від сукупного доходу родини. Держава нарешті визнала, що люди, які втратили все, не можуть тягнути ринкові ціни на квартири. Але і тут є три «але», про які треба знати. Ваш орендодавець, власник квартири, не може бути вашим родичем. Знімати у кума чи брата за державний кошт не вийде. Якщо ви вже отримуєте допомогу на проживання як В П О, ті самі дві-три тисячі, субсидію на оренду вам не дадуть. Треба обирати щось одне. Якщо власник житла вже оформив компенсацію за програмою «Прихисток» за те, що поселив вас, субсидії теж не буде. Подвійних виплат держава не допустить. Давайте підсумуємо. Система субсидій у дві тисячі двадцять п'ятому році перетворилася на складний механізм із купою фільтрів. Вона стала більш прискіпливою. Десь це виправдано, не можна роздавати гроші наліво і направо під час війни. Але часто складається враження, що людям просто закручують гайки, даючи більше відповідальності, але менше реальної підтримки. Найбільше серце болить за наших старих. Вони заслужили спокій. Вони заслужили право не думати про те, чи вистачить їм грошей, щоб зігріти хату. Україна зобов'язана робити все, щоб старість була гідною, а не перетворювалася на боротьбу за виживання. Коли людина, яка сорок років будувала цю країну, в старості боїться вмикати світло, це діагноз системі. Друзі, я роблю ці розбори для того, щоб ви були озброєні знаннями. Знання – це ваш щит. Не дайте себе заплутати складними формулами. Перевіряйте, питайте, пишіть заяви. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях під відео. Я намагаюся читати все і по можливості відповідати. Діліться своїм досвідом, кому вже перерахували, кому відмовили. Ваші історії допомагають іншим зрозуміти реальну картину, а не ту, яку малюють у звітах. І прошу вас, не слухайте тих, хто каже «не нагнітай». Знати правду – це не нагнітати, це бути готовим. Зима вже тут. Морози не будуть питати про наші доходи. Ми маємо триматися разом.
Дякую, що дослухали до кінця. Дякую, що ви є на цьому каналі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до зустрічі в наступному відео. На все добре.